Євген Миколаєвич у супроводі мера міста Олександра Ісенкова та депутата обласної ради Олександра Тимошенка оглянув новий комплекс та детально ознайомився з його роботою. Олександр Тимошенко також розповів одному з керівників Луганщини про найближчу перспективу реалізацію другого етапу проекту запах з установки, що дасть можливість не тільки сортувати, але й переробляти побутове сміття. Євген Харін особливо відзначив важливість такої події, як будівництво цього комплексу. Це, на його думку, вирішує декілька проблем в одному сейчас? Во-первых, это проблема решения проблем экологии. Второе, это новые рабочие места. Может быть, для города ровеньки это, ну, скажем, не такая. Насущная проблема, потому что работают шахты, работает объединение, слава богу, работают предприятия. Но э, ведь мы говорим о том, что в Луганской области очень много территорий, так называемых депрессивных, где закрыты угольные предприятия. Когда мы сейчас и администрация, и областной совет, рассматриваем э, предложение, которое мы должны подать на в конце этого года. По закону о депрессивности, о тех изменениях в закон о развитии территорий, мы должны подобрать весь опыт, который есть, и предложить государству, в том числе, которое с 2013 -го года 2% ВВП будет отправлять на депрессивные территории, мы говорим, куда отправить эти средства. Конечно же, дороги, может быть, инфраструктура ЖКХ, это важно, но для нас важно. Це нові робочі места. Вот це підприємство, на якому ми сьогодні знаходимося, це яркий пример, що можна предложить в тому числі і городам, і районам, в плані и відкриття нових робочих мест, і в тому числі переработки тих відходів, які є. Заступник голови обласної ради підкреслив, що приватний бізнес, який займається вирішеннями проблем державного значення, вартий самого високого визнання та підтримки. Мы говорим о том, что бизнес это только заработать какую-то копейку, где-то урвать, на ком-то заработать, положить себе в карман. Здесь мы видим действительно социально ответственный бизнес. Бизнес, который ведется абсолютно правильно, абсолютно грамотно, абсолютно выверенно. И я думаю, что это один из первых заводов. На території Луганської області, де общен опит всієї України, де-то європейський опит переработки твердих бути відходів. Я вважаю, що такі дела потрібно просто на просто Було підкреслено, що наше місто стало першим в області, де реалізований подібний проєкт. Такого компактного міні немає. Це, це перший наш шок. Євген Харін відзначив, що буде рекомендувати впроваджувати подібний досвід в інших містах області. Администрация, областной совет и депутатский корпус, все, конечно же, в реализации вот такого опыта заинтересованы.